Мокрий сніг, холодний вітер, заморозки і навіть ожеледиця. Все це волиняни мають можливість спостерігати ось уже майже тиждень. Після кількох днів потепління в квітні прийшла справжня зимова погода. Дерева, які вже розцвіли, зокрема абрикоси, опинилися під сніговим шаром. Те ж саме і з сільськогосподарськими рослинами, які вже встигли під час цієї посівної кампанії засіяти місцеві фермери. Телеканал «Конкурент ТВ» поцікавився у них, чи вплине, на їх думку, аномально холодна, як для квітня, погода на майбутні врожаї.
Ну, вплинуть, звичайно, вплинуть, вплинуть, але будемо чекати вже до кінця, бо в травні передбачають заморозки. У нас буряки посіяні, ячмінь, овес, але надіємося, що не, не, не значно, бо
Натомість фермер Олег Галасун вважає, що ці морози вплинуть негативно хіба що на садки. На Волині промислових садків, абрикосів та вишень немає. А от яблуні та груші ще не встигли розпуститись, тож на їх врожай квітневі морози не вплинуть. А от щодо овочів, то фермер вважає, що погода ролі тут не грає. Нині для тих, хто їх вирощує, грає роль інше питання – куди збувати.
Якщо говорити про овочі, то не знаю, як вони вплинуть, майже ніяк не вплинуть. На овочі більше вплине те, як готові насправді аграрії, насправді готові ті, хто вирощують, чи хватає в них фінансів, чи мають як вони продати свою продукцію. Від цього більше залежить врожай, чим від погоди. А якщо говорити про садки, то з садками проблема, особливо тими, що цвіли вже.
Аналогічної думки і аграрій Віктор Шумський. Він вважає, від цих морозів постраждають хіба що садки. На думку аграрія, сільськогосподарські рослини вміють пристосовуватись.
Рослини в такому стані, що вони ще, значить, цей стрес переживуть.
Тобто суттєво фактично це картину таку не змінить, так, із запланованими врожаями?
Ні. Ні, хіба десь на цвіт, то десь те, що цвіли, якісь абрикоси, то там може частково вплинути. А на рослини сільськогосподарські не вплине нічого.
Попри аномальну погоду в квітні, маємо бути з врожаєм.